Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми продовжуємо знайомство зі світом тварин і дізнаємось, які ж необхідні умови для існування тварин. З усіх планет нашої сонячної системи життя існує лише на планеті Земля. Бо на нашій планеті є всі необхідні умови – повітря, вода, достатньо світа та тепла. Давай пригадаємо, що потрібно рослинам для життя. Це повітря, сонячне світло та тепло, вода, ґрунт та поживні речовини з ґрунту. А які справи у тварин? Тварини живуть на суходолі, у воді, у ґрунті, оволоділи повітряним простором. Все, що оточує тварину та впливає на неї, це середовище її існування. Щоб тварина могла жити, кожній тварині потрібна вода, повітря, світло, тепло та їжа. Тож давай подивимось і дізнаємось, навіщо тваринам потрібні саме ці чинники. Навіщо тваринам сонце та тепло? Сонце дає тваринам світло та тепло. Тепло потрібне для росту і розвитку тварин. Надлишок або нестача тепла призводить до їх загибелі. Комахи, риби, земноводні, плазуни мають таку ж температуру тіла, як і температура у довкіллі, в природі, в якому вони живуть. Тому при температурі нижчій за десять градусів тепла ці тварини стають малорухомими і цепеніють. А якщо температура стає нижчою за нуль градусів, то ці тварини можуть навіть загинути. Менше залежать від температури довкілля птахи та звірі. Більшість звірів і тварин і птахів не витримують температури вищої за сорок градусів тепла. Світло визначає зміни в поведінці тварин, здатність тварин орієнтуватися в просторі. І людині, і тваринам світло потрібне, щоб все добре бачити.
Проте світло не потрібно тим тваринам, які живуть під землею, глибоко під водою, як деякі риби, або у темних печерах, як кажани. Ці тварини погано бачать або ж зовсім сліпі. Зір їм замінюють добрий нюх та слух. А навіщо тваринам повітря? Я думаю, ти сам або сама вже відповіли на це питання. Повітря потрібне для дихання. Тварини дихають киснем, який є у повітрі. Отже, повітря є необхідною умовою існування тварин. А навіщо тваринам вода? Дізнаємось? Без води тварини не можуть прожити і кількох днів. А риби, які живуть у воді, декількох годин. Вода входить до складу тіла тварин. Воду тварини споживають по-різному. Або п'ють воду з водойми, або вбирають шкірою, як жаби, або отримують її з їжею, з рослин. А навіщо тваринам ґрунт? Ґрунт потрібний тим тваринам, які в ньому живуть, які знаходять там їжу і будують своє житло. Кроти, землерийки, борсуки, миші, деякі комахи, черв'яки – це їх домівка. А ще без ґрунту не буде рослин, якими живляться багато тварин. Хіба зайчик зможе з'їсти щось, якщо морква не виросте в ґрунті? Отже, ґрунт є необхідною умовою існування тварин. А навіщо тваринам рослини? Неможливо уявити життя тварин без рослин. Рослини – це їжа для багатьох тварин. А ти знаєш, яка тваринка що їсть? Давай спробуємо пограти. Що їсть зайчик? Перевіримо твою відповідь. Так, одно, одним з видів їжі зайчика є морква. А чим поласує білочка?
Правильно, жолудем. Ну, а мавпочка обов'язково поласує бананом. Так. А панда що залюбки з'їсть на обід? Панда залюбки пообідає травою бамбуком. Давай пригадаємо, що за способом харчування звірі бувають травоядні. Тобто це ті звірі, які харчуються виключно рослинною їжею. Тварини ж, які харчуються іншими тваринками, птахами або рибою, називаються хижі тварини або хижаки. Ну і нарешті, тварини, які можуть харчуватися як рослинами, так і іншими тваринами, називаються всеїдні. Це ті тваринки, які залюбки з'їдять і грибочок, і шишку, і комашку або черв'ячка. Рослини ще необхідні тваринам для того, щоб серед рослин знайти собі притулок, збудувати житло, сховати своїх малят. А ще ми обов'язково згадаємо, що живі організми в довкіллі пов'язані між собою ланцюгами живлення. Пригадаємо, що таке ланцюг живлення? Це зв'язок між рослинами і тваринами. Починається будь-який ланцюг живлення з рослини, якою пообідає рослиноїдна тваринка. Ну а рослиноїдною твариною обов'язково пообідає хижа тварина. Хижі тварини не зможуть існувати без рослиноїдних, які є кормом для хижаків. Рослиноїдні тварини не зможуть жити без рослин як корму. Якщо раптом зникнуть рослини, не стане корму для рослиноїдних тварин і зникнуть рослиноїдні тварини. Ну а не стане рослиноїдних тварин, якими живляться хижаки, зникнуть і хижаки. Отже, тварини тісно взаємопов'язані між собою і залежать один від одного.
Таким чином, рослини є необхідною умовою існування тварин. Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Для тварин необхідними умовами для їх життя є сонце, яке дає світло та тепло, повітря, яким тварини дихають, вода, ґрунт та їжа, рослини та інші тварини. Тварини дуже тісно пов'язані з неживою та живою природою. І якщо зникне хоча б щось, від чого залежить життя тварин, то вони загинуть. Тварин є багато, й усі вони різні. Одні величезні, хижі й грізні, інші маленькі, ледве помітні. Та всі вони хочуть жити, і злі, і привітні. На світі потрібен усяк, хто в нім є. Чи мед, чи отруту, чи ще щось дає. Чи користь приносить і вірно вам служить, чи просто чекає на вас дома і тужить. Тож пам'ятайте, прошу вас, діти, вчіться з природою в злагоді жити. Бо ми теж частинка цієї природи і не повинні робити їй шкоди. А я тобі дякую за твою увагу і з нетерпінням чекатиму нових зустрічей, де ми будемо дізнаватися ще більше про світ тварин. А на сьогодні все. Гарного тобі дня!